Вітаю вас, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми з вами поговоримо про тему, яка болить кожній родині. Це тема мобілізації. З одної сторони, нашим військовим потрібен перепочинок, їм потрібна підстраховка, їм потрібні побратими, які готові їх підтримати. Але з іншої сторони, чи готова держава до гідного військового забезпечення мобілізованих? І як взагалі на нас буде чекати, яка мобілізація, силоміць чи добровільна, чи зміниться щось на користь народу і на користь нашій перемозі? Вітаю, Сейраш.
Да, привіт.
Давай поговоримо з тобою про закон про мобілізацію, який було прийнято в першому читанні. Чи буде він прийнятий остаточно і чи буде він виконано? Яка його подальша доля, яка доля мобілізації в Україні в цілому?
Mm, ну, дивись, із того, що вже дивилися, там не, там, там не так швидко його о, зможуть адекватно прийняти, як би про це не кричали, тому що питань до мобілізаційного закону <clears throat> багато, розумієш? І, а, у нас підміна понять відбувається певна. Тобто, якщо ти кажеш про те, що тобі не подобається закон про мобілізацію, тебе починають звинувачувати в тому, що ти типу проти мобілізації. Ти говориш, я не проти мобілізації, я проти того закону в тому вигляді, в який він є, який, е, по, по, якби, в якому є протиріччя Конституції взагалі і правам людини. А от проти чого ти, а не проти мобілізації адекватної, нормальної взагалі, да, навіть якщо вона буде в більш якійсь, е, скажімо так, жорсткій формі, але у нас щось уже кудись воно, коротше, нічого не понятно. Але це от перше читання, те, що ми маємо зараз, воно буде ще перероблятися. У цьому вигляді воно прийнято не буде. Там ще купа-купа правок, і воно прям випадає, що там купа правок, і воно ще тягнеться, його ще раз перечитують, його, ну, коротше, це всі внесення, оця вся історія.
Зараз в прямому сенсі слова відбувається полювання на чоловіків. Чи якось будуть адекватні межі мобілізації чоловіків, чи якось вгамуються і буде це все відбуватися по-людськи?
Зараз.
Ну, диви, <clears throat> з того, що в мене випадає, проблема в тому, що у нас просвіта нема, у нас карта ностальгії. Тобто у нас, от як, як ми бачимо, так воно і буде рухатися. А, причому саме цікаве, що таким чином, таким чином е, нічого путнього і не виходить. От саме дивне, використовують цей метод, а він, він не дає потрібного результату. Він дає якийсь мінімальний результат, супермінімальний результат. А, о, ну, а, а якби, якби воно було зроблено би по-людськи, воно би давало би результат набагато більше. Тобто я так розумію, що не той результат пов'язаний не з кількістю тих, кого запихали десь там, виловили, запихали в автобус, а у питанні, ну, у якоїсь мотивації, користі для війська, ну, ти зрозуміла, оцих от типу моментів. А воно так, а воно виходить, що місцями воно навіть гірше, ніж відсутність людини.
Мгм.
Типу, і, і місцями така людина гірше, ніж її відсутність на цьому місці. Тобто в мене буквально, ну, коротше, ні, ні до чого нормального цей метод не проводить, але його, але його не перестають задіювати.
Е, Скажи, будь ласка, чи буде розглянуто, чи внесено в кінці кінців пропозицію правильного рекрутингу е, військових?
М, Такі пропозиції висуваються, але вони, ці пропозиції, якось зустрічаються в агресивно-захисній позиції. Таке враження, що і, розумієш, таке, знаєш, враження, що нам треба тут і зараз, а рекрутинг пропонує нам не, не прям тут і зараз, а нам треба ось прям тут і зараз. І замість того, щоб вкладати ресурс у мотивацію, вони вкладають ресурс у залякування.
Мгм.
Ну, тобто, ти зрозуміла, інша, інший підхід. Тобто, замість мотивування у нас залякування те силове, ну, це, коротше, силовий метод якийсь, а це також, ну, типу, не, не зовсім окей. Причому саме цікаво, що в мене у цьому всьому випадає, що забиваючи на рекрутинг і е, не беручи його до уваги належним чином, вони втрачають ресурс. Тобто якраз по рекрутингу могли дойти, а вони висять у повітрі, не доходять, або їм говорять, і знаю такі приклади особисто, де хлопці стоять у черзі добровольцями і кажуть, я готовий, їх не беруть, а умовно кажучи, на сусідній вулиці хапають тіпа, запихають його в автобус, і він уже до вечора десь на навчальній базі, там, де, де-небудь в Дніпропетровській області, розумієш? Тобто тут стоїть черга, кажуть, я доброволець, візьміть мене, я готовий. Йому кажуть, ні, чекай, о, от ти, ти ще почекаєш, а от, а хлопців ловлять з вулиці.
Мгм.
Тобто виходить, типу, ми втрачаємо ресурс там, де він є.
Е, Чи будуть видавати повістки через Дію?
Ну, дивись, із того, що б не говорили наші файні можновладці, як вони не будуть того робити, у цьому напрямку вони рухаються. Вони розуміють, що це перевернуте правосуддя, це незаконна якась історія, і тому намагаються шукати варіантів, в яких потроху наче будуть це просувати. Тобто, умовно, ні, це не повістки, це тільки додавання військового квитка. Додали військовий квиток. Ні, це не повістки, це лише а, увійти у військовий кабінет. Додали, знаєш, типу, отаким от, да, коротше, отакими от якимись методами.
Мгм.
Тобто вони, ну, типу, це, вони це планують. Просто це не так легко реалізувати з усіх сторін, і з технічної, і з конституційної, з купи усього. І тому це відбувається оце точково, дозовано і дуже хитро. Але щось мені підказує з того, що я бачу, що, скоріше за все, ми доповземо до чогось подібного, але не зараз. Тобто це на таку перспективу вкидування потроху.
Е, скажи мені, е, якщо говорити про забезпечення новобранців, е, чи вирішується зараз питання на державному рівні, чим будуть забезпечувати новобранців? Я маю на увазі одяг, е, все повністю спорядження, е, ліки, е, фінансове забезпечення. Ну, це колосальні витрати.
Це якесь часткове, часткове забезпечення. У мене не випадає, щоб а, держава... Давай так, тут дуже хитро. Чи є у держави потрібна там кількість або фінанси на потрібне забезпечення? Є. Чи от, отримують хлопці це потрібне забезпечення? Не повністю. Тобто це не повністю отримане забезпечення.
Мгм.
Отже, там не, не всім видадуть потрібної форми, або комусь видадуть повний комплект, а комусь неповний, і, коротше, а у когось лівий берц, а у когось правий, і озброєння, оця вся історія. Причому саме цікаве, я ж кажу, у, ці, у цьому розкладі те, що в цілому у держави є. На складах десь є.
Мгм.
Питання, що це не видають у тій кількості, в якій потрібно.
А чому не видають в тій кількості, в якій потрібно?
Тому що диявол, тому що є договорняки з кимось, що, скоріше за все, хтось продав той склад, а хтось домовився перепродати той склад. Відмив бабла, коротше.
Чи е, почуємо ми в першій половині цього року про покарання тих, хто зараз відмиває бабло на спорядженні і забезпеченні мобілізованих?
Це зрив по факту мобілізації, це державна зрада.
А кого воно хвилює? Воно когось хвилювало в нашій державі? Ми почуємо до весни, ми почуємо до весни про м, затримання когось, але це ж верхівка айсбергу.
Угу.
Це ж не по... Ти знаєш, не пам'ятаю, десь буквально на днях мені так гарно а, в очі попало, і вже не пам'ятаю, хто його сказав, десь якась стаття у Телеграмі, де м, була гарна фраза стосовно корупції, що до тих пір, поки ви вихоплюєте поодиноких корупціонерів у схемі, схема нікуди не дівається. Потрібні глобальні реформи для того, щоб зруйнувати схеми. А у нас, розумієш, із дженги велетенської, державної дженги, оцієї дерев'яної, в яку грають на, на, на столку, витягають по одному тому блоку, а вона не валиться. І отак от не валитися вона може руками. Тому що поки ми тут кирпичинку витягли, хтось нову кирпичинку вставив. Просто з іншим ім'ям зайшла людинка, і все добре. А схема та залишається, дженга та стоїть, вежа оця дерев'яна, розумієш? А у нас, поки у нас борються з поодиноким корупціонером і вихоплюють неугодних, там вихопило одного, там вихопило одного, хто їм там дорогу перейшов, і його злили на суд людський. І всі клас! Ну, насправді ж схема залишається, нікуди не дівається. От у чому проблема.
Угу. Е, жіноча мобілізація в перспективі є?
Зараз подивимось. О, жіночу мобілізацію, як би це дивно не звучало, вони бояться чіпати. Вони бояться чіпати жіночу, так, щоб жорстко, коротше, жіночу аудиторію взагалі. Якась це така, знаєш, щепетильна погранична тема. Вибірково, да, жінки, але вони і зараз у нас вибірково. Добровольці, медики, тобто воно поки полишається у такому ключі, коли це добровольні, ну, добровольні і спеціальні о, професійні, да, моменти, коли там стати на військовий облік може бути залученим, але це не всі підряд жінки.
Ходять такі чутки, що Британія і Польща готують свої е, батальйони для того, щоб підтримати українське військо на полі бою. Е, чи так це і чи допоможе нашим військовим е, партнерство з Британією і Польщею?
М, ну, в мене поки не випадає, щоб до нас їхали цілеспрямовано, не в підрозділах добровольчих, а ціле, цілеспрямовано, організовано поляки воювати або британці. Ну ні, це вступ у, ну, ти зрозуміла, у війну, ескалація конфлікту, оця вся двіжуха, ну тобто, коротше, офіційних у великій кількості, окрім, е, окрім як добровольці, у нас, нам мало світа інших, інших військ, розумієш, типу, мало світа. От, підтримка є, безумовно, цю підтримку передають. І люди, я ж кажу, є у нас тут явно, є, є, є і поляки у нас в добровольчих іноземних легіонах, і британці, хто у нас тут тільки, але це не та кількість же ж все одно.
І е, на завершення, ось цей закон про мобілізацію, його е, можуть прийняти навесні, влітку, восени чи під кінець року.
А, вирогідніше все весна. Ну, це точно не зима. В мене на лютий на закон про мобілізацію випадає, ще тут срали, мазали, ліпили, понімаєш? Це весна. Це весна, і скоріше за все, із того, як воно тягнеться, і ще там щось буде переписуватися, переблоковуватися, якась така історія, да, воно десь, десь середина, може, весни, приблизно так. Бо щось там, там затики, там ми не забуваємо, що проголосували. Я розумію, що вони там спрощеної системи, але не <clears throat> правки там вносять і протестують, і «Батьківщина» з Тимошенчихою, і «Європейська солідарність». Ну, коротше, там достатньо тих, хто починає вносити, да, ти зрозуміла, корективи і усілякими там способами блокувати подібний, коротше, законопроект у тому вигляді, в якому він є. Це зараз перше читання, потім купа правок, потім це друге читання, і ще, скоріше за все, правки, там поки його підпишуть, ну, коротше, воно ще поки тягнеться. Як би воно швидко, їм та хочеться пошвидше, але е, суспільний а, та навіть політичний резонанс не дає цього зробити.
Е, Дякую, будемо слідкувати за цією ситуацією. Наразі підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш. Е, Регулярно обговорюємо важливі питання, які стосуються кожного громадянина України. Продивляємося наше майбутнє. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайку і до нових зустрічей.